Професійний ліцей залізничного транспорту оголошує набір учнів, готує кваліфікованих робітників для Південно-Західної залізниці. Випускники одержують середню освіту та спеціальність. На базі дев'яти класів. Помічник машиніста електровоза, слюсар з ремонту рухомого складу, бригадир з поточного утримання, ремонту колій та штучних споруд, електрозварник ручного зварювання, монтажник санітарно-технічних систем і устаткування. Навчання відбувається при співпраці з німецькою фірмою Müller Sanitär und Heizungsbau, електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж, електромонтажник силових мереж та електроустаткування на базі дев'яти класів, штукатур, лицювальник-плиточник, маляр, кухар, кондитер. На базі одинадцяти класів, електрозварник ручного зварювання, стропальник. На базі ліцею постійно діють гуртки художньої самодіяльності та спортивні секції. Навчання відбувається у класах з сучасним обладнанням. До речі, кабінет з охорони праці посів перше місце у всеукраїнському конкурсі серед професійно-технічних закладів. Особи, прийняті на навчання, забезпечуються гуртожитком, одержують стипендію. Ліцей надає можливість отримати другу професію на платній основі. Адреса ліцею: місто Чернігів, вулиця Комсомольська, п'ятдесят шість, телефон чотири нуль три нуль вісім, чотири нуль один сорок шість, чотири сорок два двадцять сім.